В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся. Мій Ісусе, стою сьогодні перед Тобою, щоб попросити про зцілення всіх моїх спогадів, усього, що я прожив і що зберігається в моєму розумові, і що продовжує мене мучити. Ти знаєш мене, знаєш причину кожної проблеми, яку я ношу всередині. Прийди, Ісусе, і зціли ці спогади всі хвилини, коли я почувався відкиненим, знеохоченим, проігнорованим навіть тими, кого любив найбільше. Зціли мені почуття ненависті, помсти, гіркоти і браку пробачення, які дуже часто атакують моє тіло, спричинюючи біль і фізичні недуги. Зціли мене, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які я переживав і які перетворили мене у боязливу і ненадійну людину. О Господи, я ношу в собі так багато травм і потрясінь, і тільки Ти їх можеш зцілити. Тому я благаю Тебе, омий мій розум у Твоїй крові, дай мені своє зцілення і наповни мене своїм миром. Вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі, бо вірю, що Ти дієш зараз у мені, і що в Тобі я буду новим створінням, силою Твого імені, Ісусе. Амінь. Господеві помолімося. Благословений Боже, благий лікарю душ і тіл наших, що хвороби й немочі наші взяв на себе. Твоїми ранами ми зцілили, своєю смертю Ти смерть переміг, і тих, що раба життя дарував, бо й Лазаря з мертвих воскресив. Помилуй слуг Твоїх, і як колись Ти відвідав тещу Петрову, і єдиним словом гарячку від неї відігнав, і двом винуватцям борги простив, і жінці грішниці прощення гріхів дарував. Ти був многомилостивий, довготерпеливий, Господи, прощаючи зло людям. Глянь і на слуг Твоїх, і віджени від них біль, пожадливість, знесилення, важкість, звільни від страху, позбав від гарячки, від прикрих годин протягом дня, від біса полуденної нічної хвороб і віджени недугу. Отож, згадуючи пророка Давида, промовляємо: помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, з багатьох щедрот Твоїх, очисти нас від різного беззаконня, лінивства, недуги всякого гріха. Ти бо єси істинний лікар душ і тіл наших, Христе Боже наш, Тобі славі даємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Господеві помолімося. Владико, Вседержителю, лікаря душ і тіл, Ти, що упокорюєш і возносиш, караєш, знову зціляєш братів і сестер наших немічних, відвідай милістю Твоєю. Простягни руку Твою повну зцілення і ліку, і оздорови їх, піднісши з постелі немочі. Заборони духові немочі, віддали від них всякий біль і рану, всяку гарячку, і якщо є в них які провини чи беззаконня, ослаби, відпусти, прости Твого ради людинолюб'я. Так, Господи, прос... пощади створіння Твоє Христі Ісусі Господі нашому, що з Ним Ти благословений, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімося.
Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе, в тобі, щоб берегти тебе, перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти той, який родишся заради нас, Ти той, який став людиною заради нас, Ти той, який розуміє нас і хоче нам допомогти. Просимо Тебе, взиваємо ім'я Твоє, простягни руку Твою, дай нам Духа Твого і оздорови, онови наш розум, наше серце, нашу душу, наше тіло. Нехай благословення і зцілення всемогутнього Бога зійде на всіх нас, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Продовжуємо колядувати, а я буду вас кожного, зокрема, благословити.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіно притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіно притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоб Марія сина свого повела. Ти небесний царю зійшли свої дари цьому дому господарю. Ти небесний царю зійшли свої дари цьому дому господарю. Прийшли три царі з цілої землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові щедрі, ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові щедрі, ризи шовкові Ісусові Христові. Ой, засіяла звізда на небі, прийшли ангели к Діві Марії, співають і пісні Господній невісті, і радість приносять, співають і пісні Господній невісті, і радість приносять.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Паси ягнятком перед тим дитятком, на колінця припадай, царя Бога вихваляють, на колінцях припадай, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні. О, предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб Спасти люд свій весь, і утішився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Ознаймися, Ангел Божий, наперед пастирям, алтаря звіздарям і земним звірям, наперед пастирям, алтаря звіздарям і земним звірям. Діва сина, як породила, звізда та, де Христа невіста пречиста, сина зродила, звізда та, де Христа невіста пречиста, сина зродила. Три царі несуть дари до Вифлеєму міста, де діва пречиста сина породила.
О, Вифлеємі нині новина, пречиста діва породила сина. Сповитий поміж глянути, спочив на сіні, Бог необ'ятний. Сповитий поміж глянути, спочив на сіні, Бог необ'ятний. Херувими славу співають, ангельські хори Пана вітають, пастир убогий не все, що може, щоб подарити дитятко Боже. Пастир убогий не все, що може, щоб подарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить, до Вифлеєму спішіть всі нині, Бога вітайте в бідній яскині. До Вифлеєму спішіть всі нині, Бога вітаймо бідній дитині. За світлом зірки десь аж зі сходу ідуть три владики княжого роду. Золото дари, кадило мира, серце чистим несуть в офіру. Золото дари, кадило На серцем чистим несуть офіру. Ісусе, милий, ми не багаті, золота дари не можем дати, но дар цінніший несем від мира, це віра серця, це любов щира, но дар цінніший несем від мира,
Це віра серця, це любов щира.
Віншуємо.